Огляд прозорої помади від LOVIT. Погнали! Придбала я її в Аврора, я не пам'ятаю за скільки коштів, я прикріплю на відео. В мене відтінок нуль перший Juicy Peach. Так, відкриваємо, давайте подивимося, мені дуже цікаво, як вона, вау, виглядає. Подивіться на це, дійсно прозора помада. Такс, наносимо. Запаху майже немає, тому нормально. Відчувається, начебто це якийсь бальзам. Ммм, слухайте, непогано, такий е, легенький рожевий відтінок. Там був ще інший відтінок, але я вирішила його не брати. Взяла ось такий і не жалкую. Давайте ще зроблю свотч на руці, щоб вам було більш зрозуміло. На руці взагалі його майже не видно. Бачите, такий легенький рожевий відтінок. Слухайте, цією помадою, блиском або тінтом, я не знаю, як це назвати, я задоволена, тому біжіть в Аврору і купуйте його. Слухайте, дійсно, десять з десяти.